Раді, земля, Спаситель народився, Під тьму і морок ночі розірав, такої величі, такої слави не чула й не бачила земля, Хор ангелів співав йому небесний, могутня слава линула зі вуст, навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, Месію подарило небо всім, ти можеш уявити, яка велич. Ти можеш уявити, хто зійшов, хто народився і кого так сильно любило небо, але й віддало. Це грішний світ в пітьму гріха й недолі, зійшов Спаситель Цар Небес і землі, у бідних лів, і просто на соломі він народився, він прийшов в цей світ, щоб подарувати щастя всім нещасним, щоб подарувати радість, всім сумним, щоб мир принести. Мир усім народам, хто лиш повірить в Нього, щоб спасти. Раді, земля, хай зникне сум, тривога, хай в серці радість буде без кінця, і вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля. Амінь.